Так, педали за ростові бруньки. Ось це три ростові. Бачите, вони мають такі на кінчику. Якби роздвоєння чуть-чуть, знаєте, такі от краєшки. А це плодові дві. Дві, три. Вони більш заокруглені такі. Бачите, в порівнянні, якщо візьмемо. Ось, бачите. Бо камера інакше не бере. На вулиці вона фокусується. От. Плодова. Бачите, така закругленька, набухша. І ось ростова. Ай, фокус, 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 фокус. Зрозуміло, так? Так само це. О, зловило. Плодові. А ці ростові. Дякую.